Я тут почав працювати якраз в холодну погоду, коли якраз всі такі запальні захворювання. І одразу пішов слух, що з'явилися лори, можна приходити, і люди навіть з якихось навколишніх там селищ приїжджали, кажуть: "А ми от почули, побачили, десь в газеті прочитали, що з'явився лор, і от ми одразу до вас приїхали". Нам тут дали житло, створили всі умови, тому ми з задоволенням з дружиною сюди переїхали. Ну, ви знаєте, тут спокійніше, атмосфера дуже хороша, нам дуже сподобалось тут. Ось, тобто, здавалось, з великого міста переїхали в таке тихе, тихе містечко.
Все медичне обладнання, яке потрібне для спеціаліста, для його роботи, все придбається. Це молода сім'я з міста Харків, яка переїхала до нас працювати. Ми їм придбали лор-комбайн, ми їм зараз вже придбаємо шейвер, ми їм придбали стійку, вони вже проводять операційні втручання.